Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Уже весна закінчується, все зеленіє, росте. А я хочу повернути вас в минуле, трошки назад, десь, може, на місяці на 2-3, і розповісти, як ми сіяли газон, і які результати, які враження, який досвід ми отримали від цієї роботи. Все буде в цьому відео. Газон я сіяла 4 травня, а це вже кадри з 17 травня, десь пройшло 2 тижні, отак він зійшов, були гарні дощі, і тому добре-добре він зійшов. Як на мене, це добре схожість, ну, правда, я і сіяла його так не жаліла насіння. Ну, це все я теж покажу. І вже скоро я буду готуватися до покосу. Це також я хочу показати на цьому відео. Ну і ще трошки про систему поливу, яку ми монтували. Ну, окремо теж буде відео про цю систему, всі її нюанси, які подобаються чи не подобаються. Я хочу зробити таке невеличке, коротеньке, можливо і ні, <laughs> відео про систему полива, яка тут є. Ну, автоматично, яку ми самі теж монтували. Ну, а зараз давайте перенесемося у 23 березня на момент, коли ми вирішили прокультивувати цю ділянку для газону. Будемо культивувати. Ура! Культивація пішла газону. Ну, ось так почалася у нас вже культивація. Хочу ще вас повернути в минуле, ще десь на місяця 3-4 назад, десь кінець осені. Там ми завезли. Взагалі, з чого це все почалося? З того, що я задумала, ну і чоловік підтримав, зробити тут такий декоративну зону гарну з газоном. І для цього я зробила візуалізацію. Зараз я можу показати картинки. І взагалі у мене відео про візуалізацію є, кому цікаво, можете подивитися. Ось така візуалізація цієї декоративного діляночки. Тут газон, насадження заплановані, хвойні дерева. Ну, все тут можна подивитися у мене на каналі за посиланням. Для цього нам потрібно було вирівняти ділянку, вона була трошки, ну не трошки, навіть багато там полога. І ми завезли чорнозему сюди 5 тонн, як мінімум, да, десь так 5 тонн було. Вирівняли трошки цей Цю діляночку. З осені ще трошки прокультивували частину, ну а ось весною вже повністю вирішили прокультивувати і зрівняти вже повністю всю цю ділянку для майбутнього посіву. Вийшло десь, ну не десь, я точно можу сказати розміри цієї діляночки, що ми вже засіяли, це 4,90 на 11 метрів. Це все буде в нас газон. Там ще хвостики ще не захватили для газону, ну це вже з осені я далі ще досію її роблю. Так ось культивація пройшла успішно, да, дуже-дуже така пухка, гарна земля вийшла. Ну, з камінцями, звичайно, потім ми ці камінці по можливості всі-всі поприбирали, які є, багато там теж і сміття було. Ну, все добре. Ще хочу сказати, що краще готувати цю ділянку ще з осені, якщо ви плануєте весною сіяти газон. Чому? Ну, культивувати. Якщо у вас травостой, якщо у вас тут бур'яни, то якщо ви прокультивуєте з осені, то частина бур'янів випріє, корінева система загине, і на весну у вас вже буде цих бур'янів менше всходів. Ну, це я так спостерігаю по своєму досвіду. Тому що тут дві було ділянки, ту, що ми культивували ось восени, і ту, що весною, то та, що з осені, було зовсім мало бур'янів, потім схожість. Я їм дала взійти навіть, там так по обставинам вийшло, що відразу не вдалося засіяти. Десь вони 2 тижні або 3 навіть вже не пам'ятаю, стояло, і трошки бур'янів зійшло. Ну, це я теж покажу далі, я їх сполола, а потім вже засіяла. Це добре. Ну, можу сказати, забігаючи наперед, що бур'яни, вони все рівно будуть і будуть всходити, і з ними треба в перший час якось боротися, ну, виривати, звичайно, скашувати, деякі так зійдуть від покосу, деякі треба виривати. У нас тут був осот, я його з корінням намагалася по можливості весь викорінити. Ну, звичайно, можна ще гербіцидами пройтися, ну, не схотілося мені, це теж ще час, треба їм дати цим бур'янам досить гарно піднятися, потім гербіцидами пройтися. А мені треба було вже цією весною засадити, тому що далі вже жара пішла, і літом сіяти газон – це марна справа, якщо немає поливу. Ну, навіть якщо й полив є, все рівно краще це робити або весною, з ранньої весни, починаючи, ну, в залежності від погоди, або восени, коли вже піде сезон дощів, теж можна там проскочити. У нас зараз Осень <laughs> така не дуже холодна, і з вересня місяця, навіть жовтня, там вже можна ще встигнути газон посіяти і перший раз косити. Ось так на цей момент стільки роботи вже зроблено. Було ж, ви пам'ятаєте, хто бачив, дивиться мене вже цей рік регулярно, то бачив, який був тут травостой, чи як можна сказати, ну, бур'ян, одним словом, між клумбами. Клумби були меншими. І ще, це то, що я робила ці клумби, до цього не було і їх, тут не було взагалі нічого такого, крім піонів. Тут росли піони, а тут ріс такий дикий горіх, зрубаний, поросль пішла була. Це я не знімала ще. Це чоловік зрубав по, ну так, зрізав під землю, там корінь він є, ну там, де не прокультивовано, сидить такий корінь доволі великий. Ну, будемо так робити, тому що викапувати це нереально, саме і нанімати теж дуже дорого вартує, це, щоб викорчувати такий горіх. Пішла робота по укатці газону, по укатці цієї території для газону. Цим буде займатися чоловік, тому що я попробувала, це дуже важко. Вона земля м'яка і валик цей грузний, він доволі важкий. Напевно, треба трошки полегше валик мати. Ну, це саморобний валик, тому який є, таким і вкатуємо. Земля трошки волога, рихлена така, немає великих таких комочків, але вони все рівно є. І треба вирівнювати. Звичайно, це не вийшло у нас ідеально. Ну, вже як є, зараз покажу сам процес цієї роботи.
Після укатки треба було пройтися ще граблями або сапкою. Я просапала, прорихлила трошки, а чоловік зміг граблями це зробити, тому що дуже-дуже ми втрамбували цю землю, і граблями було мені важче, ніж сапою. Ну, ось так ось виглядає ця діляночка зараз, просапана, програбана, і так вона залишиться до сезону дощів. А це ми вже придбали для свого газону таку систему поливу, яку можна буде монтувати своїми силами без залучення яких-небудь спеціалістів. Ну, як це все у нас вийшло, я хочу зняти окреме відео про цю систему поливу. Ну, хочу сказати лише в цьому відео, що для газону, якщо ви хочете його робити, щоб він у вас був гарний, особливо якщо це партерний газон, то система полива повинна бути. Я так вважаю, що поливати лійками або якимись поливалками, то це не діло. Повинна бути система, і вона повинна автоматично включатися, виключатися, тому що для гарного газону поливка повинна бути кожного дня по півгодини, як мінімум, в залежності від того, яка система полива у вас стоїть, скільки там літрів води в годину виходить. Ну так, наскільки я це знаю. Це правила цього газону гарного. Ну, мені, в принципі, гарний, ідеальний газон не треба. Мені головне, щоб була рівна площадка така з травичкою, щоб було зручно косити. Ну, поливка не помішає, і мені захотілося мати свій досвід по монтажу такої системи поливу. Ну, це вже буде згодом. А зараз переходимо вже до наступної серії, <laughs> до наступного етапу по створенню газону.
Ось так працює система. Та так ще не вкопана.
Пройшло вже десь 2 тижні з моменту, як ми укатували цей газон, цю ділянку, катком і рихлили. На цей момент ми вже встигли змонтувати систему, тільки лише змонтувати, не вкопати, і випробувати її, як вона працює. Це 4 квітня, і я вже вкопала бордюрну стрічку, не всю, там трошечки ще залишилося, так і не доробила. Ну, основну частину контуру газону майбутнього вже видно, ну, очерчено. Видно, де він буде починатися, де ще його не буде. Ну, ось так, а це вже вкапуємо ми цю стрічку, вкапуємо, вірніше, трубку, саму систему поливу.
Всі разом і вже будемо готуватися до посіву. Ну, це я так думала, що ми будемо готуватися, але діло пішло по іншому сценарію. Спустився дощ, зарядив на багато днів, і тому посів газону відклався, напевно, на 3 тижні. Нічого не було можливості сіяти. Ну і не було можливості, а потім ще інші справи теж, город, клумби. Ну, ви ж самі розумієте, що на дачі то багато роботи ще іншої, покрім цих проєктів <laughs> газонних. Тому я займалася ще іншими справами, а газон чекав, чекав, коли я до нього доберуся. 4 травня і час настав для посіву газону. Ну, перед цим треба всі ці бур'яни сполоти. До цього ще в мене тут ріс пирій, я його повиривала, він он лежить уже, сохне. І мені залишилося ще такий оцей мілкий бур'ян сполоти. Буду полоти сапкою звичайною і потихеньку-потихеньку все це сполю. Доща у нас довго вже не було, земля дуже-дуже суха, і я збираюся сіяти газон на суху землю. Для цього я придбала 5 кг спортивної суміші. Ось я показую, що це за суміш. Купляла в агроконсультанті разом з іншими товарами. Суміш, на перший погляд, мені сподобалася, схожість мені сподобалася, вартувала десь до 1000 гривень. Ну що ж, приступаємо до посівки газону і підготовчого етапу. Будемо сіяти швидко, але якісно, весело, але старанно.
Ну, все, діло зроблено, газон посіяно і включена система полива. Ну, я ще підстрахувалася, поставила ще отаку вертушку чи якусь поливалку, як її можна назвати. <laughs> Таку систему теж ще буду додатково поливати, тому що дуже-дуже суха була погода і суха земля. І я хотіла дуже гарно промочити. А от з цією системою поливу, вона нова, я ще й не знаю, як вона працює досконало. Ну, не ризикнула я лише нею поливати перший раз. Залила добре все це діло водою і пішла гуляти, <laughs> пішла працювати далі. Ну, насправді, ще далі там пішли сезон дощів, добре-добре так у нас задощило, заполивало. І це для газону, для пророщення насіння було дуже доречно, дуже добре. 17 травня і газон мій взійшов, позеленів. Було холодно, спочатку він такий якийсь коричневого кольору був, бурого, ну потім пішло тепло, дощики, і він позеленів, показався і почав радувати око. Ну ось ми вже повернулися в теперішній час, 25 травня, і я дивлюся, що вже час косити газон. Трава десь піднялася сантиметрів на 7, десь так. Загалом бур'ян – це берізка. Я спочатку хотіла його вирвати, руками походити по газону, а потім передумала, і часу мало, і не хочу зайвий раз втаптувати траву молоденьку. Тому скошу її разом з травою, подивлюся, нічого страшного, якщо що, потім я її вирву із кореню. Буду косити і запрошую вас споглядати на це дійство.
Ну, ось такі результати моєї роботи і роботи мого чоловіка по створенню газону. Сподіваюсь, наш досвід комусь знадобиться, буде в нагоді. Чекаю на ваші коментарі, поради, можливо, щось іще треба буде зробити з газоном, щоб він ще гарніше був у нас, чим зараз. Дякую за увагу, що були зі мною. Мені дуже приємно спілкуватися. І до побачення, до наступних ефірів.